Ще один дуже цікавий симптом, який я в собі помітила, але не знала, що воно, як це пояснити, це зміна свого запаху тіла.
Body odor.
Запах тіла. Ви помітили, що ваш піт пахне кислим, сильнішим і просто більше не схожим на ваш запах?
Have you noticed that your sweat smells sour and stronger and just not like you anymore?
Гормональні зрушення під час перименопаузи та менопаузи можуть впливати на ваші апокринові залози, які відповідають за запах.
Hormonal shifts during perimenopause and menopause can affect your apocrine glands, which are responsible for scent.
Зниження рівня естрогену та підвищення рівня кортизолу можуть змінити склад вашого поту.
Lower estrogen and rising cortisol can change your sweat composition, even how your body metabolizes certain foods.
Навіть те, як ваш організм метаболізує певні продукти. Додайте до цього припливи та нічну пітливість, і раптом ви пахнете гострою цибулею.
Add in hot flashes and night sweats, and suddenly you're smelling like hot onions.
І справа не в тому, що ви брудні, а в тому, що змінюється хімія вашого тіла.
And it's not about being dirty, it's about your body chemistry changing.
І це набагато частіше, ніж люди думають.
And it's way more common than people think.
Абсолютно, дівчатка, справа не в тому, що ми брудні, а в тому, що змінюється хімія тіла. <laughs> Поки я готувалася, я знайшла український TikTok на тему тіла. І давайте подивимося, ну, просто порівняємо підходи.
Ні, проблема всередині. Ось що вам потрібно знати. Неприємний запах тіла – це сигнал вашого організму про внутрішні проблеми. Запах від ніг – це імовірна причина грибок, тільки не ззовні. Це грибок всередині у вашій лімфатичній системі. Запах риби свідчить про дефіцит ферментів, що мають перетравлювати токсини. Ці стани зводяться до одного – накопичення токсинів, порушення в роботі ШКТ.
В общем, ми поняли, да? Токсини. Токсини — це біда, звісно.
Тухлі яйця – це може бути бактерії, паразити в кишечнику.
Паразити.
Нормалізувати
Ми поняли, що підхід є.